Мої вітання всім, хто переглядає дане відео, друзі. Сьогодні у нас дев'яте серпня і епопея під назвою соя двадцять двадцять чотири незабаром доходить до свого логічного завершення. Як ви можете спостерігати, соя вже закінчує свою вегетацію. Уборочна кампанія, я думаю, не забариться. Початок вересня, середина максимум. І розпочнеться збирання сої. Хто новенький, хто не слідкує, напомню, соя Хайстар. Сплошний посів сімсот тисяч на гектар. Дощів, дощів у нас так і не пройшли, температура впала, але дощів не було. Як я й говорив в попередньому відео, хто дивився, цього року буде великий недобор по урожайності сої завдяки спеці, яка у нас була. Ось як ви можете спостерігати, стільки відбулося абортації на рослинці. Ось верхнє суцвіття відцвіла, пробувала в'язати бобики і засохла. Ось бачите, один бобик зав'язала, решта чотири абортувала. І так на кожній рослині. Бачите, вони відпадають. Так само в середніх ярусах є така проблема, бачите. На міжвузлі тільки два бобика налилося, решта ось, бачите, відбулася абортація. Інша рослина, аналогічна ситуація, бачите, вони відпадають. На вершку теж відбулася абортація. Ну, тим не менш, тим не менш, друзі, якийсь результат та й буде. Що з цього вийде, дізнаємося, коли будемо збирати сою.
Деякі рослини по бобах в загальному ось така кількість бобів на рослині. Це одна рослина розгілкувалася. Ну, бобики наче поналивалися непогано. Пузатенькі такі, наче не запечені. А там далі будемо спостерігати. Отже, знову, друзі, повторюся, а може і вперше скажу, що дійшов висновку, що сімсот тисяч забагато. тисяча чотириста, максимум п'ятсот, плюс-мінус коригування на схожість для даної сої на сплошному посіві буде, думаю, саме те. На широкому міжряді то і того менше потрібно сіяти. Попробую в наступному році. Планую знову її посіяти. І планую посіяти з нормою висіву штук сім-вісім на метр при сплошному посіві. Гілкується вона дуже чудово. Дуже чудово. Рослини, які знаходяться поодиноких, там де біля неї не повсходили, то розгілкувалися, ну просто, просто шикарно. Тому якось так. Висновки робимо вже. А так, як можете бачити, соя інтенсивно вже листя скидає, жовтіє, такий загальний фон поля, де-інде повистрілювала лобода. А так загалом, загалом площа чистенька. Да, погода внесла свої корективи в цьому році. Засушила, не дало можливості сої відкрити свій потенціал. Не кажу на повну, скажу хоча б відсотків на вісімдесят, щоб вона відкрила свій потенціал. Було б досить-досить таки непогано. А так, відсоток абортації, самі бачите, надзвичайно вражаючий. Надзвичайно. Є деякі рослинки, поодинокі, які на вершках пов'язали трошки бобиків. Ось бачите, одна із, ось такий вершочок, така гронка, і то Абортація відбулася. Зав'язані не всі бобики. Ось як можете бачити. І плюс-мінус оцих стільки тут шість, вісім. вісім стручечків на рослині на одному вершку. Опа, і коза побігла. О, пострибала. Сполохалась. Шаруділа, шаруділа в смузі і сполохалась, пішла в кукурудзу. Ну, та хай йде. Такі реалії сьогодення, друзі. Ось такі рослинки, бачите? Наче бобиків трошки є, але, але ось таке гілкування. Така рослина в цілому. Тобто даний сорт сої не потрібно загущувати. Буде рідше, буде набагато ефективніше і результативніше. Буде економія і при висіву. Ну і, звісно, буде добавка до врожаю. Це сто відсотків, тому що рослинка розгілкується і завдяки цьому нажене масу, ну і відповідно нажене кількість продуктивних стручків. От такі, друзі, справи. Нічого. Прорвемося, все буде добре. Не скаржимося. Що маємо, те маємо. Є речі, на які ми аж ніяк не можемо повпливати. Кожен з нас робить все від нього можливе, а решту корективів вносять природні фактори. Тому, друзі, якось так. Такий ролик. Самому було цікаво виїхати подивитися. Плюс-мінус скоректувати себе по часу, стільки ще залишилося до збирання. Встигну, не встигну підготувати комбайн. Ну, я думаю, що з Божою поміччю все встигнеться, все зробиться. Не так багато ще залишилося. Рухаємося помаленьку до логічного завершення по ремонту. А так, а так загалом, друзі. Така ситуація. Бачите, листя спадають, доторкаєшся і листочки обпадають.
Хвороб не спостерігав на даній сої. Ніяких таких масових якихось захворювань. Соя була оброблена фунгіцидом, тому шкідників теж не спостерігав. Тому маємо, що маємо, друзі. Отакі справи. Соя Хайстар два нуль дев'яносто. Здається, така її назва. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемось, я думаю, вже безпосередньо на уборці даної сої, тому як ще щось знімати стосовно сої сенсу я вже не бачу. Тут уже нічого нового не появиться, не відбудеться. Адже вегетація закінчується, цвітіння немає вже. Все, що мало зав'язатися, зав'язалося і виповнилося. Все решта відійшло в світ інший. Тому так. По чистоті скажу знову ж таки чистенько. Ну, де-інде стирчать бошечки від лободи. Ну, то я думаю, що не критично. Під смугою така ситуація, не помінялася, все вигоріло, все випало. Ну нічого. Знову ж таки, плюс до втрати врожаю. Гони п'ятсот метрів і метра, ну, чотири точно. Від смуги все вигоріло з одної сторони, і ось там від тієї смуги теж така сама ситуація. Тому якось так. Задуха в сої така задуха, ходиш і так парно від землі віддає. Але коли дивишся отак на сою, то трохи не по собі дивитися, коли вершки голі повністю. Верхні зав'язі відбулася абортація повністю без виключення. Ось яка втрата по врожайності. Плюс-мінус по вісім в середньому стручків на кожній рослині. Саме, самий верхній ярус відпав.
Інформацію поділився. Козу, друзі, показав вам, побачили. І я сам побачив. Ну та й на цьому будемо завершувати. Зустрінемося на зборі даної сої. А так, спостерігайте за каналом, відео будуть ще. Покажу по комбайну, до чого дійшов, що зробив, які роботи були проведені. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, підтримуйте вподобайками та коментарями. Всім подякував, до нових відео.